Коли до мене приходять а, дорослі вивчати французьку мову, то більшість, і ви також, ви хочете говорити красиво, правильно, щоб вас розуміли французи, правильно? Щоб ви їх розуміли. Тобто ви приходите не граматику вчити, не підручники собі обирати, так? А саме говорити, навчитися говорити так, щоб ви були ясні для французів. Бо якщо ви не чуєте, як звучить французька мова, ви не зможете, власне кажучи, ні її зрозуміти, ні її повторити. Мене звати Victoria Vlasova, хто зі мною ще не знайомий, я викладаю французьку для дорослих. І всі учні, які не могли заговорити роками, робили прорив саме тоді, коли ми бралися за їх фонетику. А фонетика, якщо ви не знаєте, це мистецтво правильної вимови. З першого уроку ви починаєте чути, потім ви починаєте говорити так, щоб вас чули. Це ж прекрасно. Не спа, чи не так? І якщо вам а, це відгукується, оці цінності, оця потреба, напишіть мені слово «Париж», і я надішлю вам три уроки, безкоштовні бази, щоб ви вже почали відчувати французьку мову, щоб ви вже вивчили основні базові правила. І десятого липня стартує великий шеститижневий курс, на який я вас також запрошую. Bonne journée!